Банда. Поки їду в пробці, виконую вже третє замовлення. вісім п'ятдесят три. В мене така ідея назріла. А давайте хто вгадає, скільки в мене буде грязна каса. Це просто валова каса з вичетом комісії, але в уклоні комісії немає. І плюс свої. Хто вгадає грязну касу і хто вгадає чисту касу, то за грязну касу або чисту касу двісті гривень закину на картку. А якщо ви вгадаєте і грязну, і чисту касу, то я закину вам чотириста гривень, буде подвоєння. То за дванадцять годин скільки в мене вийде заробити в таксі в місті Рівному на двох ліфах. Поки один в мене стоїть заряджений, цей розряджаю, міняю машину і далі їду. Але буде дві перерви по півгодини. Ну, ось вони в ці в дванадцять годин не враховуються. Так що пиши в коментарі, ставте вподобайки, продвигайте відос. І в кінці зміни я зніму шортс, хто виграв цей приз. Або одну леську, або дві леськи на карту.